Зранку наша знімальна група побувала на кількох виборчих дільницях. 8-ма година. Ще до відкриття дільниці номер 141-211, що розташована в школі номер 10, мікрорайон Артема, вже були бажаючі проголосувати.
Началось все хорошо, все спокойно. Мы открылись в 7:15, у нас было утреннее заседание. Все члены комиссии пришли вовремя. Очень много у нас наблюдателей от разных депутатов и кандидатов. Все спокойно. Запломбировали урны, бросили контрольные листы, спустили зал, открылись в 8 часов. Все хорошо, все спокойно. Рады, что уже пришли наши первые выборцы. На нашем участке 2297 будет избирателей.
Хочу, чтобы выборы прошли честно. Вот я за кого хотела, за того пришла и проголосовала. И бабушка у меня, хоть ей уже 92, и она лежачая, и всю войну мы пережили здесь, она тоже хочет, чтобы к ней домой пришла комиссия, и чтобы она своей рукой поставила в бюллетене галочку, за кого она хочет проголосовать.
Один только дали.
Все спокійно, да, по протоколу. Все, скриньки опломбовані, спостерігачі на своїх місцях. Комісія працює. Все гаразд. Перші відвідувачі вже вийшли з дільниці.
В школі номер 13 лунає музика. Це додало святкового настрою на виборчій дільниці номер 141-212.
Голосування йде дуже спокійно, все йде за графіком. В зв'язку з тим, що був перевод годин, люди навіть намагалися голосувати о 7:00. Но, як ви розумієте, за законом ми тільки могли запустити їх о 8:00. Тому рівно о 8:00 вже бажаючі проголосувати були на дільниці. І, як бачите, голосування відбувається в спокійному режимі відповідно до дійсного законодавства.
Проблем немає?
Проблем ніяких немає. Все поки що йде, і будемо сподіватися, що пройде все нормально. На дільниці у нас 290, 2936. Будемо сподіватися, що прийдуть більше половини хоча б.
Хорошее настроение. Думаю, выборы пройдут спокойно. Будет все хорошо. Люди настроены, утром пришли уже голосовать. В общем-то, все будет нормально, я думаю.
Чего вы ожидаете от этих выборов?
Ожидаем изменения в жизни. Хоть мы и старые, но нам на старости хочется хоть немножко пожить нормально. Всю жизнь проработали, я на вредности работала. У меня стажу почти 70 лет по вредности, а копейки получаю. Все уходит на коммунальные услуги и аптеку. А жить не за что. Может, мы хоть с этой властью новоизбранной будем жить по-другому.
Ждем хорошую жизнь, а как будет, мы не знаем.
На виборчій дільниці, що в 17-й загальноосвітній школі, ми зустріли представників національного екзитполу.
Мы опросили порядка 5-6 человек. Да, у нас есть определенная методика опроса через 11 человек, каждого 12-го. Мы пока что как бы не имеем права, к сожалению, при всем нашем желании, оглашать эти результаты. Мы их передаем нашим руководителям, они обрабатывают эту информацию, которую жители города Славянска, Краматорска, я думаю, в эфире смогут вечером услышать.
Тут також голосування проходить спокійно.
Открылись мы без происшествий, все согласно закону, постепенно, все в норме, люди идут, голосуют. Спостерігачі у нас реєструються від і кандидатів, і партій, всі є присутні, спостерігають, поки зауважень ніяких не було. За списком у нас 2167 виборців. На дому голосують за місцем перебування 24. Також у списку є у нас і переселенці.
Голосование проходит спокойно, все по нормам, люди не бушуют, не ругаются, скандалов пока что не было. Надеемся, что в дальнейшем так и будет. Спокойно пройдет голосование, и надеемся, что выборы в депутаты будут как положено, нормальные, и будет все очень хорошо и наладится в нашей стране.
На дільниці номер 141-200 голосування проходило у робочому режимі. Дільниця розташована в приміщенні загальноосвітньої школи номер 12. Проголосували тут і Наталя Королевська, і Юрій Солод.
Угу, понял.
И здесь, пожалуйста. Юрій Солод сказав, що проголосував за мир, порядок, стабільність в Донбасі та усій Україні.
Я сегодня голосовала здесь, в Славянске. Конечно, мне больше всего хотелось бы голосовать в своем родном Красном Луче. Но сегодня там, к сожалению, еще продолжается война. Поэтому я приняла решение приехать сюда, на Донбасс, быть ближе к моим землякам, ближе к моей малой родине и проголосовать вместе с жителями Славянска. Главное – это мир. Это мир сегодня в Украине. И, конечно, я голосовала за мир на Донбассе и за мир в нашей стране. Сегодня это единственный легитимный путь, это выборы, чтобы восстановить баланс, я бы так сказала, всех областей Украины при формировании и правительства Украины, при формировании парламента.
Запрошуємо усіх мешканців міста прийти і проголосувати. Не сидіть вдома, додайте свою, хоча й маленьку, але вагому частку до будівництва нової України.